Я думаю, зараз складно просити щось хлопців сказати. Головне, що вони вдома. Ну, яке почуття. По, по, почуття? В цілому хотів їх запитати. Денис, хотів їх запитати. Слава Україні, пане президенте. Герої, нас слава. все добре. Стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили. Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України. і Що ви ще зробите? І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Валино не впізнати. Пане президент, не впізнати. Пане президенте, шановні українці. Я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую, просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних Сил від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до дитями і скажу все, що я, ну, маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і е, людям, які приймали участь у нашому поверненні. Так, ви вже все зробили. Ви можете вже е, не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні, молодці хлопці. Андрій, ти хочеш да, щось сказати? А, будь, ласка. А, да. Та, будь ласка, будь ласка. Слава Україні. Теж, як командир бригади 12 Національної гвардії України, хочу подякувати вам, особисто, вашій команді, Кирилу Олексійовичу Буданову і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами. Прийде час, як сказали попередні. Ми більше дамо інформації, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання і дякую і хочу. Сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо, Хлопці. Дякуємо. Дякуємо. Та прошу. Дозвольте сказати: тут багато вже сказали. Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день. Прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні! Героям героям слава!